Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом шістдесят дев'ятий. Поквапся спасти мене, Боже, Господи, поспішися ж на поміч мені. Нехай посоромлені будуть, і хай застидаються ті, хто шукає моєї душі, щоб схопити її. Нехай подадуться назад, і нехай посоромлені будуть усі, хто бажає для мене лихого. Бодай повернулися соромом ті, хто говорить на мене: ага, ага. Нехай тішаться та веселяться тобою усі, хто шукає тебе, та хто любить спасіння Твоє, і хай завжди говорять. Хай буде великий Господь, а я вбогий та бідний. Поспіши ж до, ти до мене, о Боже. Моя поміч і мій оборонець, то ти. Боже мій, не спізняйся. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!